Так, дорогі мої, буду я робити хліб в мікрохвильовці з лляного борошна. Ось дивіться, ось таке борошно лляне з насіння льону. Так, тут є різні рецепти, але я буду ось по цьому рецепту робити. Так, що воно містить? Глянемо. Зараз я трошечки візьму його так от. Так, вуглеводів, вуглеводів сорок три, жирів десять, ненасичених жирів один, цукру нуль і білків тридцять чотири. Так, беремо ми. Так, нам потрібно сімдесят грам борошна. Так, тепер нам потрібно розпушувач, чайна ложечка. Кидаємо сюди розпушувач. Так, тепер одне яйце і сорок грам розтопленого масла. Так, вливаємо сюди і будемо замішувати тісто. Ось такі в мене формочки тут є, силіконові. Так, хто там в мене шкребеться? Заходьте. Заходь. Але щось мені по цьому рецепту щось загусте. Напевно, треба ще додати сюди яйце одне, тому що, ну, дуже густе.
Добавила ще я одне яйце і трішки підсолила. Не знаю, що в мене вийде з цього. Зараз побачимо разом. Зараз, е, зараз я попробую одненьку спекти. Подивимось. Так, наклала я. Не, не подобається мені це тісто, воно загусте. Зараз, напевно, мені треба сюди ще й водички додати. Не знаю. Зараз я спробую. Напевно, переведу тільки продукт. Ось я виняла, ну, отак воно виглядає. Ну, це не хліб, це, ну, це сухарик такий. Воно повністю засушене. Я додала водички сто мілілітрів. І зараз спробую ще раз. Ну, ось це зовсім інша справа. М'ягусінький хлібчик получився. М'ягусінький, м'ягусінький. Ось, видно. Значить, сюди запишемо. Де наш записничок? Що сюди потрібно ще додати водички трішки. Добавлю ще одне яйце сюди, записник і сто мілілітрів водички. Ммм, який смачнющий хліб, дивіться. Значить, щось в тому рецепті. Рецепт брала з Ютуба. Щось вони там пропустили. От, супер. І отак от накладаю я. І смачний. І ставлю мікрохвильовку на три хвилини. Ну і ось дивіться. Добре, що я сама додумалась додати сюди водички. Ось який гарний хлібчик получився. Не сухарь, м'ягусінький, смачний. Ось, і вийшло в мене три і три, шість такі, таких хлібців. Ось моя тарілочка, мій обід. Один хлібчик, кусочок рибки, три яєчка. Я додала сюди, полила ось отут от, оце таке, три яєч, три половинки полила олійкою гарбузо, гарбузи, насіння гарбуза, а три половинки я поклала майонез домашній, без цукру робила сама, і один ось такий не сухарь, а м'ягусінький хлібчик.
І ось в мене получ... М-м, вже пропало. Було, зараз, зараз я включу. Зараз. І е, триста грам, бачите, вже збилося, поки я вам розказувала. Тарілочка триста грам. Вже не буду я перекладати в іншу тарілку, вам показувати. Ось такий мій обід. Ну і інтервал вже буде в мене харчування до ранку. Зараз третя година. Глянула на годинник, не третя година, а е, пів, вже без п'ятнадцяти чотири. Ось. І вже я більше нічого не буду їсти. Єдине, що я вже, вже один хлібчик з'їла, поки готувала собі обід, ну, мусила спробувати. Ось така моя дієта, ось такий мій спосіб харчування. Ось так що пишіть, діліться, пишіть коментарі, ставте свої пальчики. Пока-пока. А, ще вам сказати забула ще кусочок бринзи соленої.